Усім привіт! До релізу Pandaria залишається не більше трьох місяців. Вже деякий час відомо, що вихід Pandaria запланований на крайній термін тридцять першого серпня, проте насправді реліз може відбутися швидше. Поки що Blizzard не називають конкретну та остаточну дату, проте в інтернеті є чимало здогадок, що тридцять перше серпня – це трохи запізніла дата і реліз може відбутися на декілька тижнів раніше. Також приблизно за місяць до релізу Pandaria відбудеться пре-патч Pandaria, і в цьому відео я розповім, що варто очікувати від препатчу та як можна до нього підготуватись. Насамперед зазначу саме головне – це те, що пограти монахом, так само як і пандареном, можна буде вже на препатчі. У грі буде доступна нова стартова зона пандаренів, у якій після досягнення двадцятого левела гравцю запропонують вибір між фракціями Орди та Альянсу, а новий клас монах буде доступний для усіх рас, окрім гоблінів та воргенів. На препатчі також буде доступний перший сценарій під назвою Theramore Fall. Розрахований він буде на гравців вісімдесят п'ятого левела, приблизно ось такий вигляд він буде мати, і це буде перше знайомство зі сценаріями для тих гравців, хто раніше не був у сценаріях. Або, по крайній мірі, гравець побачить, яким саме був перший сценарій у грі. Вже на препатчі розробники також дадуть можливість ознайомитись з новою механікою бої петів. Щоб розпочати, потрібно буде звернутись до відповідного тренера, який буде розташований у Штормграді або Оргрімарі. Тренер надасть пета та відкриє перший слот для бою. Пети будуть поділятися на десять класів, а також будуть мати двадцять п'ять рівнів прокачки, і по мірі їх прокачування вони будуть отримувати нові здібності. Тут також варто зазначити, що зараз будь-яка покупка пета на аукціоні може бути досить доцільною та непоганою інвестицією, оскільки поки що ціни на петів стартують з дуже дешевих, можна прикупити декілька петів, на старті при патчу прокачати їх до певного рівня та перепродати на аукціоні по вищій ціні. І ще одне стосовно цін. Можливо, ця інформація не всім сподобається, але якщо ти хотів прокачати будь-яку професію перед Pandaria або ж на старті Pandaria, то краще це зробити саме зараз. Як правило, на старті нового аддону ціни завжди сильно піднімаються вгору, поки що ціни знаходяться на адекватних відмітках, тож якщо ти хотів зайнятися професією, краще зроби це зараз. Наступне це Justice Point, і тут насправді є лише одне правило, якого ти повинен притриматись. З виходом при патчу усі наявні Valor Point конвертуються у Justice Point у співвідношенні один до одного. Проте, якщо перед припатчем у тебе вже буде кап Justice Point чотири тисячі, то всі Valor Point конвертуються у золото. Також, оскільки на припатчі буде можливість покращити фамільний шмот, вже наявний кап у чотири тисячі дасть тобі змогу покращити фамільний шмот одразу. Повертаючись до монахів та до їхньої прокачки, я зазначу, що вони носять шкіряний тип броні, тож якщо ти надумаєш прокачати монаха, переконайся, що у тебе вже куплені всі шкіряні фамільні шмотки. Це також стосується і фамільних шмоток за гільд репутацію. До речі, цю категорію фамілок, а саме шлем та плащ, покращувати не прийдеться. Проте подбай, щоб вони у тебе були до того, як ти створиш монаха. Хонор – це ще одна валюта, яку варто тримати у капі чотирьох тисяч, і ось чому. Весь ПВП шмот, який раніше купувався за Conquest поінти, тобто за арена поінти, а також вимагав рейтинг арени, на припатчі можна буде купити просто за хонор. Це хороше рішення для того, кому бракує декількох шмоток, тому що на припатчі ти зможеш докупити це все просто за хонор. Також додатково ти зможеш конвертувати непотрібний хонор у Justice поінти, таким чином накопичивши навіть більше, ніж чотири тисячі Justice поінтів. І ще один маленький трік – це ванди, оскільки на Pandaria чарівні палиці стануть основним типом зброї, тобто ви зможете носити або wand і offhand, або ж просто посох, купівля декількох штучок для трансмогу може бути непоганою інвестицією. Тут головне не купити wand по зашкварній ціні. Почати готуватись до препатчу ти можеш вже зараз, просто почавши грати у Cataclysm Classic. Наразі активний контент і остання фаза, якщо можна так висловитись, доживає своє. Також ходять чутки, хоча це поки що не підтверджена інформація, що незабаром гравцям можуть дати баф, який збільшує отримуваний досвід на п'ятдесят відсотків. Знову ж таки, це не точна інформація, можливо, такого бафу взагалі і не буде, хоча наприкінці усіх попередніх фаз у Катаклізмі цей баф додавали. Приєднавшись до будь-якої української гільдії, в залежності від того, на якому сервері ти граєш, ти можеш трохи краще ознайомитись з україномовним ком'юніті, українські гільдії відносно до кожного сервера ти зараз бачиш на екрані, долучитись ти можеш до будь-якої, адже ссылка на Discord канали я залишу в описі. На цьому я дякую тобі за перегляд відео, обов'язково зазирни у коментарі, тому що там, ймовірно, за мене вже додали те, чого не сказав я. До зустрічі!